Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Вранці небо у Києві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Вранці небо у Житомирі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести градусів вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. У Чернігові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Увесь день у Сумах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Вранці небо у Харкові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. На Донеччині денна температура буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи. Вдень у Донецьку хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми вночі. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи.
У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів.
На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ранок у Полтаві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Черкащині вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. У Черкасах небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.